Вона у рік дізналася, що таке війна. Владу Шевченко з Гнутового від смерті врятував брат, прикривши своїм тілом. Під час сильного обстрілу взимку минулого року поруч із будинком розірвалася міна. Нещодавно бойові дії знову загострилися. Вогонь не стихає і вдень, і вночі. У селищі залишається багато людей похилого віку і дітей. Як виживають, бачили наші кореспонденти.
Гучні вибухи і осколки над головою. Всі жахи війни дворічна Влада дізналася, коли їй не було й року. З тих пір в очах дитини страх.
Це мала, як тільки почнуть стріляти, каже, дядя бахкає. І, і плаче, перелякані усі діти.
Це сталося взимку дві тисячі п'ятнадцятого на околиці Гнутового. Дівчинка тільки вчилася ходити, коли поруч розірвалася міна. Осколки розлетілися скрізь. Малятку дивом не зачепило. Її своїм тілом прикрив старший брат. А на початку серпня цього року все повторилося.
Сейчас опять і з вечора, і ночі, цілу, цілу ніч не не спиш.
Пережите нагадують посічені осколками стіни. У сусідньому будинку навпроти загинув чоловік.
Пол пятого утра взрыв был. Рано утром. Мне невестка звонит. Говорит: "Ира, ты живая там?" Я говорю: "Да, жива", говорю. Вот. Ну это, а м, Саши нету.
Житло ремонтувати немає за що. Вп'ятьох живуть на бабусину пенсію.
Полмісяця хліб їси, а полмісяця що дочки не дають деньги. Їздить на роботу, а денег, не- денег нема. А що той пенсії?
Раніше рятував город, але тепер немає води, а запаси дощової закінчуються.
Очень-очень мало осталось воды, что полить даже не успеем. Ничего.
Вже два роки сім'я Шевченко отримує продуктові набори штабу Ріната Ахметова. Кажуть, тільки так і виживають.
Ринат Ахметов, спасибо вам за большую такую поддержку, что вы помогаете. Это большая очень помощь для нас. Если бы не вы, мы бы просто бы пропали.
Бригада мобільної видачі штабу Ріната Ахметова привозить набори виживання жителям Талаковки і Гнутового вчетверте. Тут на них чекають сотні мирних жителів – діти, люди похилого віку, інваліди.
Привезли сегодня шестьсот пятьдесят наборов, Гнутово уже выдали, э, сейчас происходит выдача в Талаковке.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова допомагає мирним жителям по обидва боки лінії розмежування. Щомісяця продукти отримують чотириста тисяч людей. За два роки волонтери штабу роздали дев'ять з половиною мільйонів наборів виживання. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олександр Павленко. События, канал «Україна».